Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше жовтня. Сьогодні в нас вівторок і в Православній церкві сьогодні вшановують преподобного Іларіона Великого. А ще сьогодні згадують святителя Іларіона Митрополита Київського, а ще преподобного Іларіона Схимника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Ще сьогодні перенесення мощів святителя Іларіона. За народним місячним календарем в нас сьогодні молодик, тож буде про що нам з вами поговорити. Дуже цікавий день, дійсно, в усіх е, таких е, проявах своїх, і за неперехідними звичаями цікавий, і за перехідними звичаями так само дуже цікавий день. Е, тож, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Я ж розкажу вам, що сьогодні треба робити, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, що просто не рекомендується, а що прямо забороняється, згідно з наших народних українських вірувань та традицій. Ставте лайк, подобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник на цьому каналі і, звісно, розповсюджуйте це відео, шерте, робіть репости, чим більше, тим краще. Ну і пишіть коментарі обов'язково під цим відео, дуже цікаво, мені приємно їх почитати. І сьогодні, двадцять першого жовтня, я дякую Господові Богові і я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за цей вівторок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. двадцять першого жовтня за новим церковним календарем православні вшановують пам'ять святого Іларіона Великого. Він жив в Палестині в третьому-четвертому століттях і ще з молоду вирізнявся мудрістю та прагненням до знань. Юнаком Іларіон вирушив до Олександрії на навчання, де доля звела його зі святим Антонієм Великим. Під його наставництвом юнак пізнав силу Слова Божого, прийняв християнство і, повернувшись додому, роздав все своє майно родичам та нужденним, а сам вирушив у пустелю біля міста Майума. В самоті він проводив дні в молитві, праці та пості. Але навіть там його не оминули випробування. Одного разу на нього напали розбійники. Іларіон не злякався, а заговорив із ними про Бога, про каяття і чистоту душі. Його слова виявилися настільки сильними, що розбійники розчулилися, розкаялися і прийняли хрещення. Відтоді про святого почули далеко за межами пустелі. Люди приходили до нього по допомогу, і він зцілював їх від недуг, позбавляв від злих духів, підтримував у скрутну хвилину. Згодом Іларіон вирушив до Єгипту, щоб помолитися на могилі свого вчителя Антонія Великого. Там він провів останні роки життя. Перед смертю святий передбачив власну кінчину і упокоївся на острові Кіпр, де й був похований.
Народна традиція каже, що в день святого Іларіона можна звертатися до нього з молитвою про зцілення душі і тіла, а також просити допомоги в складних життєвих ситуаціях. Святий ніколи не залишає без відповіді щиру молитву. З Іларіонового дня земля вже починала притрушуватися першою порошею у давнину. Цей сніг ще лежав тонким шаром, але саме він міг приховати під собою небезпеку – вибоїни, каміння та ями. Через це подорожі на двадцять перше жовтня зазвичай відкладали. Люди казали, що дорога може виявитися оманливою. Хоч ночі вже були морозними, вдень сонце ще пригрівало. Тому під снігом з'являвся бруд, і шлях міг перетворитися на суцільне місиво. І якщо хтось все ж таки мусив вирушити в дорогу в такий день, то перед виїздом господар обов'язково молився. Він тричі читав над конем молитву «Отче наш», а потім клав свій натільний хрест на його голову, прикладав. Так, за народними віруваннями, оберігав тварину від нещасть в дорозі. Жінки цього дня, навпаки, мали чимало хатніх турбот. Осінь була часом, коли нарешті можна було сісти за рукоділля. Влітку ж для цього не знаходилося ані хвилини. Після обіду, коли всі домашні справи були зроблені, вони збиралися разом у світлиці, брали в руки голки, нитки чи спиці, співали пісень, розповідали давні історії та ділилися новинами. Старші жінки передавали дівчатам своє вміння, показували, як краще тримати голку, як рівніше покласти стібок. За народним повір'ям, в день Іларіона нитка слухняно йшла в малюнок, а вишивка чи в'язання виходили особливо гарними, на щастя і на добру долю. Та з шиттям були і свої перестороги пов'язані. На Куп'янщині заборонялося вагітним шити на собі, щоб не зашкодити дитині, бо діти могли, могли б родитися з пришитими язиками та пальцями, в таке вірили, чи з якимись іншими частинами тіла. І взагалі було поширене вірування, що шити на собі річ дуже шкідлива, це пам'ять собі пришиєш. В всякому разі, якщо вже шиєш, то візьми стебло в руки, так казали. Коли у кравця чи у швачки за шитвом нитка в'ється, то той, чиє шитво, того року ще не вмре, тобто буде жити. В народних віруваннях голка завжди мала особливу силу. Як і всі металеві речі з гострим вістрям, вона вважалася оберегом від нечистої сили. На Волині, наприклад, голки втикали у віконні рами. Вірили, що тоді упир не зможе проникнути в оселю через вікно. Голка мала значення і в весільних обрядах.
Коли молодого вперше вводили до хати, брат подавав йому рушника, а сестра, яка несла свічку, втикала голку йому в свиту ззаду. Вона тримала її весь час, стежачи, щоб ніхто не вийняв, бо вважалося, якщо це станеться, молодий може зазнати лиха. В лівій руці сестра тримала голку, а в правій свічку. І так вони разом ходили, входили до хати, захищаючи нареченого від злих впливів. Та не кожна голка несла добро. Особливим знаком була е, так звана протір – голка із зламаним вушком, непридатна для шиття. Її вважали річчю зруйнованої сили. Якщо ціла голка захищала, то протір, навпаки, міг завдати шкоди. Казали, що коли парубок надто настирливо залицявся до дівчини, а вона не хотіла мати з ним нічого спільного, то могла нишком стромити йому такого протіря в сорочку, і тоді хлопець втрачав чоловічу силу. Так в народі поєднували звичайний предмет побуту із вірою в невидиму дію, яка могла або берегти, або карати. У народних віруваннях голка мала не лише побутове, а й магічне значення. Нею ворожили. Щоб дізнатися, чи жінка вагітна, брали мідяний посуд, наливали туди її сечу, кидали голку і залишали до ранку. Якщо вранці на голці з'являться червоні точки, вагітність вважалася безсумнівною. Люди вірили, що метал, поєднаний з тілесною рідиною, здатен відкрити таємницю життя, яку ще не бачили очі. Голка була і символом провідництва. В народі казали, куди голка, туди й нитка, маючи на увазі, що за старшим або за тим, хто веде, неодмінно йдуть інші. А прислів'я «яка голка, така й нитка» означало, яким є керівник, такою буде і робота, яку він провадить. На Богучарщині дівчата теж використовували голку в своєму дівочому звичаї. Коли хотіли, щоб вся молодь збиралася разом на одній вулиці, а не розходилася по різних, вони брали чобіт, проколювали його зсередини голкою з ниткою і зав'язували вузлик, щоб не загубилася. Потім йшли навколо хутора, волочачи за собою цю голку, приказуючи, щоб вулиця ніде інше не збиралася, тільки тут. Коли обходили все коло, на тому місці, де мали збиратися парубки й дівчата, встромляли голку вістряком вгору, а поряд закопували шкаралупу від яйця з кашею, щоб молодь тут кишила, як каша. Голка завжди вважалася жіночим атрибутом, символом жіночої праці і долі. Тому, коли народжувалася дитина, пуповину хлопчикові перерізали на сокирі або на книзі, символах чоловічої сили та мудрості, а дівчинці – на голці, що означало її майбутнє покликання – бути берегинею дому, майстринею і творцем затишку. двадцять першого жовтня наші предки уважно спостерігали за природою, бо вірили, що саме цього дня вона відкриває свої підказки про зиму і врожай.
Якщо сніг випав на мокру землю і не розтанув, наступного року буде великий врожай. Ясний погожий день сьогодні віщує швидке похолодання, а дим, що підіймається прямо вгору, обіцяє теплу погоду. Коли сонце заходить із червонуватим відтінком, це знак, що дні будуть сонячні, але морозні. Якщо береза ще не скинула листя, сніг прийде пізно. Хмари, що пливуть низько над землею, означають, що на підході морози. А коли в лісі багато великих грибів, чекати довгої та холодної зими. Ранковий туман вважається доброю прикметою. День буде сонячним, хоча й прохолодним. Якщо дятел довбає дерево знизу, зима буде теплішою, якщо зверху – суворою і морозною. За народним місячним календарем двадцять першого жовтня в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас молодик. Молодий місяць завжди мав особливе значення в народному господарському календарі, адже саме з ним пов'язували початок нового природнього циклу. Наші предки добре знали, в дні народження місяця не можна братися за певні справи. В цей час утримувалися від сівби, садіння городини, від квашення капусти, від забою худоби, від побілки хат чи прибирання димоходів. Вірили, що будь-яка робота, розпочата на молодику, зупиниться на півдорозі, не дасть доброго плоду. Навіть поранення, отримане в цей період, довго не гоїться, в таке вірили. Через це деякі лікарі не погоджувалися оперувати в такі дні, вважаючи їх небезпечними. На Чернігівщині здавна казали, що приплід худоби, народжений на молодику, належить вовкові. Таку худобу не залишали в господарстві. Згодом різали або продавали, щоб не накликати біди. Молодий місяць мав і містичне забарвлення. За народними віруваннями, саме під час його появи відьми збираються на свої нічні ігрища. Велику увагу звертали і на його народження. Люди вірили, що з появою серпа місяця обов'язково має піти дощ, молодик обмивається. Якщо дощ ішов перші три дні після появи нового місяця, чекали дощової погоди протягом всього місяця. Молодик вважався також часом сили, як для добра, так і для шкоди. В цей період збирали трави не лише для лікування, а й для ворожби. Наприклад, якщо при заході сонця в перший день молодика зібрати сік рослини куряча сліпота і дати випити людині, то вона до наступного молодика нібито не бачитиме після заходу сонця. В народній магії місяць мав і лікувальну силу. Саме на молодику замовляли зуби, золотуху, переляк та бородавки. Замовляння виголошували просто неба, виходячи з ножем в руці, тричі проводили проти годинникової стрілки і казали: «Місяць ясненький, хлопець молоденький, забери свої ягнятка, бо поріжу».
На Галичині ж казали, що саме в ніч народження місяця безсоння в образі жінки приходить до дітей і не дає їм спати. Тож цього дня намагалися не залишати малих самих. Для городників молодик мав також значення. В цей час не садили, бо вірили, що рослини підуть у ріст, а не в плід. Казали, як посадиш на молодику, то горобці вип'ють соняшник, а граки виклюють кавуни. І все ж молодий період місяця використовувався з надією на щастя і швидкий врожай, особливо для ранніх культур, що мають принести добро в дім разом із новим світлом небесного серпа. Ну, насправді, ну, зараз це не дуже актуально з приводу там садіння, це ми вже будемо більш ближче до весни все це розглядати знову. А що ще хочеться сказати, що, в принципі, да, зараз молодик, і це в нас, можна сказати, що новий вівторок, але а, нові справи ми не починаємо до того моменту, поки місяць не обітреться, тобто поки на небі не з'явиться хоча б тоненький серпаночок цього місяця. Тільки після цього починається сприятливий період для будь-яких починань. А, але а, ми можемо почекати нового четверга, нового понеділка або нової суботи. Ну, краще нової суботи почекати. Тобто ви дивіться на небо. Якщо побачите вже серпаночок маленький, то можете, в принципі, починати нові справи. Ну, а, або, або якщо ні, то, в принципі, треба чекати аж до самої суботи, яка вважається хорошим днем для таких починань. Ну, ми вже в четвер будемо починати нові справи. Насправді, цей період у нас благодатний такий, він почнеться у нас післязавтра з вами. В будь-якому разі, тому що четвер є четвер. Стригтися сьогодні не годиться, бо місяць ще не обтерся, як я вже сказала. І, в принципі, прирівнюються оці, оці прикмети стрижки, вони прирівнюються до старого місяця, так і само для дуже молодого місяця. Новолуння, воно, воно ще місяця не видно, через те ми ще не вважаємо, що волосся буде гарно відростати і буде здоровим. Тому краще почекати ще буквально два дні. Замовляння, яке я сьогодні вам підготувала, це замовляння від вроків. Слухайте уважно, як завжди, замовляння автентичне, стародавнє. І е, воно з етнографічного джерела я залишу, звісно, текст в першому закріпленому коментарі, як завжди я роблю. Слухайте. Господи, поможи мені приступити, не я приступаю, пречиста Мати Христова із поміччю, із руками, із Божими словами, святими молитвами. Святий Миколо, Божий угодничку, скорий помічнику, стань мені на поміч нарожденному, молитвенному і хрещеному, рабу Божому Івану, виговорити, видозвати, вишентати, відослати народжене, молитвене і хрещене, рабу Божому Івану, пристріти пристрітище, уроки урочища.
Жіночі, поробочі, чоловічі, хлоп'ячі, дівчачі, шляхові, вітряні, водяні, подумані, погадані, примовлені, приговорені, сказані, спитані і звідані. Поки ви в голові стояли, шум робили, черепову кров виливали, кості ламали, жили сушили, серце пудили, начинку виймали. Поки ви кололи, поки ви пороли, колючками брали, у плечах стояли, під груди підпирали, тисками стискали, паруси пускали, животи тягали. Поки я вас не пізнав, не вишептував, не викликав, не визивав. Тепер я вас знаю, вишептую, викликаю, визиваю. Господа Небесного на поміч призиваю. Як я вже сказала, повний текст залишу в першому закріпленому коментарі і нагадаю, що замовляння ми читаємо тричі. Або три рази, або три по три, тобто дев'ять разів. Що не можна робити сьогодні? двадцять перше жовтня вважали днем, коли краще бути обережним у всьому. Наші предки казали, що не можна піднімати нічого з землі, навіть якщо річ здається дорогою або випадково впала. Так само не приймали подарунків від незнайомців, бо разом із ними можна було накликати біду чи чужу недобру енергію. Насправді, дійсно, шановні глядачі, оскільки в нас зараз період небезпечний, ці три дні перед молодиком, зараз молодик в нас, і в нас ще відьми і різні негарні люди можуть виговорювати щось дуже-дуже погане, наговорювати, робити пристріт на якісь речі. Або просто знахарки можуть насправді, оскільки ми на вигнання робили всі процедури останні кілька днів, вони можуть на якусь річ або на воду, або ще на щось наговорити оцю якусь хворобу, а потім все це викидається. Ну, добрі знахарки, вони це викидають там, де люди не ходять, а злі знахарки вони викидають там, де люди ходять, можуть на перехресті щось підкинути. Тому на ці е, речі, яку ви можете підібрати, може бути чиясь хвороба, бо злі знахарки, чорні знахарки, вони дійсно так і робили і вважали, що саме тоді та людина вилікується, якій вони допомагали, коли а, ця хвороба на когось перейде. Тому вони і підкидали в такі публічні місця а, якісь речі заговорені. Тому будьте обережні, будь ласка. Дійсно, у нас цими днями це робити не можна. Нічого не, не підбирайте, не беріть ні в кого взагалі. Цього дня не варто заздрити, не можна лихословити або нарікати на свою долю. Все сказане з неприязню може повернутися до людини чорним періодом в житті. Тож наші предки намагалися тримати серце спокійним, а думки чистими.
В народі вважали, що двадцять перше жовтня – це день нещасливий для подорожей. Далека дорога в цей день могла обернутися затримками, суперечками або навіть непередбаченими неприємностями, тому відкладали виїзди на інший час. Також цього дня застерігали від пліток і зради довіри. Хто розповість чужий секрет або не виконає обіцянку, ризикує втратити добре ім'я і повагу людей. Предки вірили, що сказане неправдиво слово сьогодні довго відгукується соромом в майбутньому. На Гуцульщині казали, що по вівторках не слід снувати і снувати не вільно, бо в вівторок світ заснувався. Сьогодні в нас вівторок, тож посту в цей день немає. Ми можемо з вами вживати абсолютно будь-яку їжу, якою нам хочеться, скоромну їжу, будь ласка, їжте. І насправді день у нас сьогодні хороший. Тобто в нас сьогодні вівторок, це чоловічий день, в нас сьогодні згадуються преподобні. І, в принципі, годилося б почати якусь цікаву нову велику справу, але ну, місяць ще не обтерся. Давайте почекаємо хоча б там до четверга або до суботи. В цю суботу можна буде починати нові великі справи. Це буде виключення. І в суботу, і в понеділок можна буде так само починати великі нові справи, тому що це нова буде субота і буде новий понеділок. І саме в ці дні робиться виключення. Зазвичай в такі дні ми не починаємо нового, але оскільки це нова субота і новий понеділок, то починати нове дуже добре, це гарна прикмета буде. Тож давайте почекаємо цих днів. В п'ятницю все одно ми нічого <laughs> не починаємо, в неділю ми не можемо працювати. Значить, сьогодні у нас вівторок, місяць не обтерся ще, ще тільки молодик, ще тільки новолуння починається. Ну і завтра місяць так само не обітреться. Він обітреться післязавтра тільки до четверга. Четвер вже обітреться, тому давайте вже з четверга і починати якісь великі нові грандіозні плани та проєкти. Але сьогодні можна про них подумати, щось хороше. Ви можете, в принципі, вже загадувати, думати про щось хороше, планувати щось. А починати давайте вже е, після того, як побачимо серпаночок місяця. двадцять першого жовтня свої іменини святкують Анатолій, Аркадій, Василь, Володимир, Георгій, Дем'ян, Дмитро, Захар, Іван, Іларіон, Костянтин, Микола, Олександр, Олексій, Сергій, Федір та Пелагея. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм здоров'я, радості та добробуту. Нехай все це приносить спокій і вам і в душу, і в ваш дім, і в ваше серце. Хай життя буде щедрим на гарні події, на добрі зустрічі і приємні новини, і нехай в душі завжди панує гармонія та світло, а небесні покровителі оберігають від всякого лиха і благословляють на добро, на любов і здійснення найзаповітніших мрій. Ось такий сьогодні цікавий в нас день, шановні глядачі.
Перезапускається цей місячний цикл. Місяць в нас, ну, як ми знаємо за нашою народною українською традицією, значить, коли закінчується цикл, місяць уходить в пекло, там він перероджується і вже відроджується в новому циклі. Це відбувається зараз, в принципі, він зараз ще в пеклі знаходиться, так вірили наші предки, а от коли вже ми його побачимо, тоді вже він переродився і починає свій новий цикл. Тож будемо готуватися до того, що великі проєкти, великі нові справи, все це ми будемо робити вже починаючи там з найближчих буквально днів. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що приділили час їх пізнанню. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе і давайте зустрічатися вже в дні завтрашньому, де ми знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!